Але Україні дуже серйозно потрібні там реформи. Навіть от ре, ре, реанімаційний, перепрошую, пакет реформи, це люди, які там займаються реформами, так, вони вже запропонували там десять перших законів, які раді, і Раді варто ухвалити, так. І е, так само там Тарас Березовець в студії Громадського говорив, що от є певний пакет е, законів, які треба прийняти там за два місяці. Якщо не встигнуть, значить от все, бо часу в принципі немає, бо в нас і війна, і інші проблеми економічні, і треба реально реформувати країну. Наскільки ви думаєте, Рада готова до цього? У нас завжди ж такі проблеми з, з реформами, особливо там, які стосуються питань корупції, там, суддів і так далі.
Дивіться, як на мене, як на колишнього там дипломата українського, да, з якого з першого там дня перебування на українських е, дипломатичних там посадах були проблеми з залученням інвестицій. Я пам'ятаю дев'яносто другий рік, тоді, між іншим, український там урядовий кур'єр написав таку статтю «Чи дочекається Чекалкін зими?». Що вони мали на увазі? Я приїхав тоді, приїхав з Москви, повернувся до Києва, і в Міністерстві закордонних справ в нашому управлінні на десять дипломатів було п'ять столів.
<laughs> Чи вас звільнять, чи...
І вони прийшли робити репортаж, як я там десь в коридорчику, в куточку, там, там де зараз сидить фонд Кучми, де був колишній ем зе ес, да?
Ага.
І я там під вікном в коридорчику пишу Тарасюку якусь там доповідну записку, чи якийсь тост на якусь там промову, для якоїсь промови, чи банкету. І вони кажуть, як це, запросили людину працювати в ем зе ес, а навіть немає для неї стола, щоб вона, я на дипломаті там писав. Так я згадую ці роки, як важко було залучати інвесторів до України, тому що не було, не було і немає досі ніяких гарантій захисту цих капіталів. Да? У мене такий вислів одного з персонажів на радіо: «Вкладывайте деньги в українську економіку, де ваша не пропадала». Да? Так от, я щойно, щойно вів там весілля одно в Єрусалимі, да, велике, і там до мене підійшов румунський бізнесмен, який сам за походженням з Румунії, і він утримувався до того, щоб інвестувати в цю країну до того часу, як з'явились європейські контролери, європейські інспектори, які все ж таки дали відсіч там корупції, яка так само там панувала в Румунії, як і в Україні. Він сказав, сьогодні в мене є більш-менш надійний захист в судах, я більш-менш можу вплинути на розвиток ситуації. Вчора в мене товариш був, там, на, заходив на обід, який казав, що, на жаль, досі продовжуються ці корупційні схеми в, і, і в судах, і в, в органах державних, які займаються регуляцією там, того ж ринку нерухомості. То якщо ми зможемо, як в Грузії свого часу, да, не було ж більшої корумпованої республіки за часів Радянського Союзу, ніж Грузія. Але вони змогли змінити, змінити ситуацію буквально за два роки, так само, як свого часу там, в Чехії, в, в Польщі чи в В Угорщині створили інвестиційний клімат, і я пам'ятаю в ті роки, які так починала будувати незалежна Україна свою економіку, да, розбудовувати, в Польщі чи в, в, в Угорщині на одного громадянина припадало двісті п'ятдесят — триста доларів інвестицій, а в нас там було три-чотири долари. Тобто, якщо ми дійсно зможемо забезпечити захист інвестицій, це, як на мене, головна проблема. Тоді не будуть боятися вкладати в українську економіку. І, з, напевно, головним є завдання там, стримати ворога на Сході, який сьогодні є загрозою для безпеки всієї країни. Ну, оце два, два, два головних завдання, як на мене, сьогодні для, на порядку денному, і не тільки Верховної Ради, взагалі всього суспільства.